В нашій історії випадки, коли компанії випускали біологічно активні речовини, які не просто не мали ефекту, але й навпаки могли приносити величезну небезпеку. До речі, останні з них до сих пір знаходяться на прилавках наших аптек. Перший з них під назвою фенфлюрамін – вічна краса та стрункість. Фенфлюрамін став популярним у дев'яностих роках як засіб для боротьби з ожирінням. Його рекламували як ідеальний препарат для схуднення, не тільки безпечний, а й без побічних ефектів. Він обіцяв допомогти скинути вагу без дієти і фізичних навантажень. Але все змінилося після чисельних випадків серцевих захворювань, інсультів і навіть смертей. Після серії досліджень виявилося, що фенфлюрамін викликає порушення серцевих клапанів та легеневу гіпертензію. Ну і як наслідок, препарат був заборонений в багатьох країнах після чисельних скандалів, а люди, які його вживали, залишилися зі серйозними проблемами зі здоров'ям. Наступний препарат під назвою Хлородекс – молодість і бездоганна шкіра. Дані таблетки продавались як вічний еліксир молодості. Ці таблетки на основі хлорофілу обіцяли зберегти шкіру молодою та свіжою, очищаючи організм від токсинів. Рекламувались на всіх телевізійних каналах як абсолютно натуральний продукт. Однак реальні результати виявилися зовсім не такими. У багатьох користувачів спостерігались алергічні реакції, а також розлади травної системи. Дослідження показали, що препарати, що містять хлорофіл, не мають наукової підтвердженої здатності очищати організм або покращувати стан шкіри. Як наслідок, в результаті були подані колективні позови проти компанії, і препарат був знятий з ринку. І останній з мого списку препарат, який, до речі, досі знаходиться на прилавках наших аптек, під назвою Арбідол проти вірусів та грипу. Арбідол активно рекламувався як ефективний препарат проти грипу та інших вірусних захворювань, а також як засіб для зміцнення імунної системи. В Україні та Росії його часто призначали для лікування застуд і навіть грипу. Але насправді дослідження не підтвердили ефективності арбідолу в лікуванні вірусних інфекцій. Більше того, у клінічних випробуваннях не було виявлено істотної різниці між прийомом цього препарату та плацебо. Як висновок, відсутність клінічно підтвердженої ефективності, недостатня доказова база, проблема з ліцензуванням та сертифікацією. Згодом Арбідол потрапив під критику з боку медичних спільнот, а його популярність значно зменшилася. Тобто, як бачите, компанії можуть випускати абсолютно різні препарати, навіть не піддаючи увагу їх великої кількості досліджень. В той час, як деякі препарати можуть принести небезпеку, а інші не мати жодного ефекту. Підписуйтесь на мій канал, якщо хочете побачити більше подібних історій.